Учасники бойових дій, а також люди, що отримали інвалідність в умовах війни, зможуть застрахувати власні автомобілі за рахунок держави. Таке рішення ухвалили народні обранці на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. І це лише одне з рішень. Детальніше про інші в матеріалі Єлизавети Яковлевої.
Україна починає активну боротьбу з допінгом у спорті. Відповідний законопроект сьогодні у Верховній Раді розглядали першим. Нововведення має привести українське законодавство у відповідність до світових норм, зокрема Міжнародної конвенції по боротьбі з допінгом та Всесвітнього антидопінгового кодексу. Рішення в першому читанні підтримали двісті сімдесят троє народних депутатів. Основні вимоги документу озвучив з трибуни нардеп та олімпійський чемпіон Жан Беленюк.
Перше. Розширити відповідальність за спонукання як неповнолітніх, так і малолітніх осіб до застосування заборонених у спорті речовин. Друге. Збільшити штрафні санкції за такі правопорушення від п'ятдесяти до ста двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Також до парламенту сьогодні запросили для звіту міністра освіти Оксена Лісового. Урядовець розповів про перспективи реформ у рамках програми «Нова українська школа», а також про те, як уже змінюються умови навчання у закладах професійно-технічної освіти.
Створення нових кампусів для профтехів, модернізацію усіх просторів, гуртожитків, навчальних корпусів і майстерень. І саме на модернізації майстерень зосереджені наші зусилля зараз. Створено сто двадцять сучасних облаштованих відповідним обладнанням майстерень, ще сто будуть створені у поточному році. Маємо мету в цьому році переоблаштувати понад сто закладів освіти, оснастивши сучасним навчально-дослідницьким обладнанням за напрямком STEM з метою представлення в громадах певного еталону майбутніх академічних ліцеїв.
Також народні обранці проголосували за безкоштовне страхування автомобілів для ветеранів, учасників бойових дій та людей, які отримали інвалідність в умовах війни. Це правило діє лише на один транспортний засіб для одного власника, і це авто має використовуватися у некомерційних цілях. А ще сьогодні селищу Олика на Волині надали статус міста. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».